Ігор Рик, ветеран, підприємець, але я попрошу, щоб ти трошки більше розповів про себе. Хто такий Ігор Рик для тебе особисто?
Ну, я почну з того, що е, е, я завжди мріяв е, про власну справу, е, тільки е, не розумів, е, що саме от я хотів би зробити, е, щоб мені це подобалося. Але настав момент, що е, і можливість така, що можна було е, розпочати свою справу, і я вирішив діяти. Е, Війна внесла свої корективи, і є можливості саме для ветеранів сьогодні розпочинати свою справу. І хто бажає, то треба такі можливості використовувати. Саме я вирішив відкрити власну перукарню. От, і зараз вона успішно працює вже два роки. І я на цьому вирішив не зупинятися. Бачачи важкі часи в даній нашій країні, Україні, я вирішив, щоб для ветеранів і для людей, які мають інвалідність і в нас обмежена ця безбар'єрність, я вирішив в подальшому щось думати, щоб допомогти. І на даний час я, <clears throat> у мене є новий проєкт, і цей проєкт, він заснований на тому, щоб зробити мою перукарню більш безбар'єрною, і щоб люди, які хочуть привести себе до порядку, щоб бути чистими, охайними, гарними, щоб вони легше могли, мали доступ до таких послуг.
А розкажи, будь ласка, насправді у кожного свій шлях повернення до цивільного життя. Як відбувалася твоя адаптація? Я впевнена, що це може бути цінно тим, хто тільки-тільки повернувся, хто шукає себе, хто шукає різних шляхів і способів. Як це відбувалося в тебе?
Взагалі, на початку важко <clears throat> визначитись, чим ти будеш займатися, і такий адаптаційний період проходить. Перш треба, ну, роздумуєш, як далі рухатися по життю, чим займатися, куди йти. І <clears throat> Е, я, е, не знайшовши виходів е, відкрити свою справу, я пішов в найм. От, але все ж таки в подальшому мріяв і міркував, як е, розпочати власну справу. І саме е, шукаючи інформацію, хто шукає, той знаходить. Гла- Головне не зупинятися. Е, нас почали в країні діяти гранти для ветеранів, і я вирішив діяти. Перший мій грант – це була власна справа. Е, Там е, було достатньо коштів, щоб відкрити невеличку перукарню. Е, Зараз воно в мене добре виходить, і я планую, я далі подавався на інші гранти. Е, Такий грант, як «Траєкторія два», я був переможцем теж, отримав кошти, і зараз мій цей проєкт на стадії е, саме розвитку. Це є переобладнання е, мобільної перукарні, яка е, має бути теж е, з пандусом для того, щоб е, ветерани, люди з інвалідністю могли е, доступно е, дібра- добратися до перукарні. Ну і плюс, якщо це вона є мобільна, тому теж це буде зручно саме в госпіталях, е, медичних закладах, е, там, де люди цього саме найбільше потребують.
Супер. Я пам'ятаю, коли ти прийшов на програму «Траєкторія два», це було там, ну, може, місяців сім тому, час дуже швидко летить. А, і перед тим ми познайомились, коли готувались до першого ветеранського форуму. І ти був такий мовчазний, ти сидів, слухав, слухав, дивився, дивився. І коли тебе щось питали, ти казав: ні-ні, я поки утримаюся. І я пам'ятаю Ігоря на цьогорічному локальному комунікаційному заході «Молодий борщ», де команда ветеранів і їх родини готували ветеранський борщ. І Ігор, який там просто створив таку неймовірну атмосферу, це дуже класно бачити, що в житті е, все повертається до своєї норми. Е, і не знаю, чим би ти от замотивував або е, хотів би підтримати тих ветеранів, ветеранок, які сьогодні думають про власну справу, але ще вагаються. Як знайти оту силу в собі, зробити цей крок і почати щось власне своє?
<clears throat> Ідеального, ідеального моменту е, його, ну, ніколи не буде. Тому е, людина повинна сама відчувати, якщо є шанс і можна з- їм скористатися, і є для цього всі е, можливі, ну, такі дані для цього, щоб використати, то треба діяти. Е, Тому що е, не завжди цей шанс може бути, час іде, все міняється. От.
А можуть, можуть до тебе звернутися, як, як до Ігоря Рика, і сказати: Ігор, десь там за чашкою кави, а розкажи, будь ласка, що мені робити?
Без проблем. Я,
От в мене така ідея. Ти готовий виступати таким своєрідним ментором для інших ветеранів і ветеранок?
я з задоволенням, е, до мене неодноразово вже зверталися ветерани, які хотіли розпочати власну справу, і вони саме цікавилися про гранди, так як я вже маю досвід не в одному гранді, і е, як правильно рухатися, що мені для цього потрібно. От, і я такі е, консультації невеличкі давав по мірі своїх знань. Я сам в бізнесі недовго, до війни не займався бізнесом, але завжди мріяв і прагнув розвиватися. І е, в подальшому я теж хочу досягати більше е, висот. І так само я спілкуюся з ветеранами, які вже більш успішніші, які вже е, багато років, можливо, навіть десятки років мають свою власну справу, і я до них звертаюся, бо теж потребую допомоги. І саме хто з початківців хоче розпочати справу, я е, з радістю допоможу і підскажу, е, звертайтесь.
А, а розкажи, будь ласка, поділися, от ви ветерани-підприємці, якісь маєте своє окреме ком'юніті, ви якось там зустрічаєтесь, ділитесь досвідом, е, чи може кого із ветеранів-підприємців, от про кого ти хотів би сьогодні розказати? Можливо, ми не знаємо, що це ветеранський бізнес, але це теж в наших силах, обираючи, де попити каву, випити її не тут, а тут. Е, де придбати щось, придбати не тут, а тут. Таким чином підтримуючи на старті ветеранів, які розпочали власну справу. То перше, ком'юніті ветеранське, підприємницьке, і друге, кого із ветеранів-підприємців знаєш?
Я хотів би ще додати, що хто боїться розпочати власну справу, але хоче її започаткувати, почніть щось маленького. Навіть якщо ви не знаєте, то розбийте свою велику ціль на якісь менші цілі, тоді буде краще їх до кінця дійти самої мети в загальному. І е, я таки почав діяти, я ж не знав, до чого це призведе, і е, в подальшому я е, почав спілкуватися з більше людьми. У мене виникали якісь проблемні питання, я шукав вирішення цих питань. Е, познайомився з Мариною, от, вона мені підсказала, допомогла, познайомила мене з ветеранами, які мають більший досвід. Я з ними познайомився. Це Андрій Суржук, який має в нас в Рівному каву «Баркас», от, разом з Ромою Катеринчиком. І е, були в мене теж якісь важкі моменти, які я потребував допомоги. Я е, подружився, телефоную, якщо е, вони чимось можуть мені допомогти, підсказати, вони мені завжди допомагали. І я бачу, як мені допомагали і допомагають люди, які мають більший досвід.
Тому я розумію, що таке, хто хоче розпочати власну справу, не маючи досвіду. І я залюбки, дзвонять до мене хлопці-ветерани, неодноразово звертаються, і я їм допомагаю.
Супер. А підкажи, будь ласка, е, і ось, слухай, ми зараз сіли говорити про підприємництво, у мене ліва долоня почала чухатися зразу, це де-, десь такий хороший знак. А, ти прийшов на програму «Траєкторія два», так? Е, я знаю, що дуже багато сьогодні, ну, будемо відверті, різних програм навчальних, які на рівні там національному десь розпочинаються, е, десь там високо вгорі, на рівні столиць і великих міст-мільйонників сидять люди, відірвані від реальності, які придумали, що їм треба взяти кожного ветерана за руку, привести, навчити, дати грошей і робіть собі далі, що хочете. Ну, тобто не всі ж готові бути ветеран, е, підприємцями, так? А, що тебе стимулювало або що, що стало якимось таким переломним моментом, що ти вирішив піти все-таки повчитися підприємництву, не просто тестувати долю на удачу, вийде, не вийде, буде, не буде, мобільна перукарня Ігора Рика, а ти прийшов на навчальну програму.
Я хотів, щоб мій проект і мої задуми, вони якомога реалізувалися більше до стовідсотковості. І тому, щоб це сталося, я розумів, що мені треба було навчатися, мені треба десь брати досвід, спілкуватися з людьми, які вже досягли успіхів. І е, саме е, так я почав діяти. Я е, прийшов в центр зайнятості, пройшов курси е, бізнес, е, по бізнесу, е, дізнався, як правильно е, відкрити ФОП, як е, скласти бізнес-план, е, що мені для цього потрібно. І саме головне, що я е, дуже сам хотів цього навчитися, і е, люди, які мені допомагали, то це добре, але ще плюс е, треба самому було багато е, зусиль і багато інформації шукати там е, соцмережі, книжки, і розвиватися самому. І коли людина оце поєднує ці всі е, такі ключі, от, все, всі разом докупи, вона швидше досягне своїх успіхів і, е, і в неї все вийде.
Е, клас, дякую. А як щодо працевлаштування? Е, я знаю, що, ну, насправді працює цей принцип такого об'єднання, спільноти. А, ми якби, як, як, як не крутіть, але цивільні і військові сьогодні все-таки мають трошки різні стилі комунікації і вирішуються питання по-іншому. У середовищі військових, я знаю, є класний проект, який реалізується на Рівненщині, «Вміло діло», якщо не помиляюсь, та?
де ветерани, котрі готові стати підприємцями, проходять навчання, отримують в лізинг авто, які дообладнані спеціально для того, щоб ними кермувати. І вже зараз підходить десь там етап створювати асоціацію ветеранів-підприємців, котрі мають ці транспортні засоби, разом надають послуги, але вони працевлаштовують інших ветеранів. Як в тебе в планах? Ти е, працевлаштовуєш своїх побратимів, чи є в тебе зараз вільні робочі місця, чи буде розширятися е, мережа, можливо, мобільних перукарень Ігоря Рика?
Е, Так, я розглядаю варіанти е, на рахунок працевлаштування е, ветеранів, е, і е, я планую масштабуватися, е, і е, ну, м- у мене ц- проблем ніяких не виникає. Я на- навпаки йду на зустріч, я хочу допомогти, і е, всі е, мої старання е, саме працюють в цьому напрямку.
Чи є в когось запитання із нашого залу? Може, хтось хоче дізнатися секрети підприємництва?
Про секрети. Добрий день, Ігор. Ми з тобою давно знайомі. Все хотілося запитати, чи вважаєш ти свій бізнес успішним? І що в твоєму розумінні означає успішний?
Е, Я вважаю, що е, мій бізнес успішний, так як в мене вже вийшло, е, ну, все вийшло так, як я собі планував, але щоб досягти е, більшого рівня, е, над цим треба працювати. І е, е, не потрібно е, ставитися, ну, працює та й працює. Тут е, треба руку тримати на пульсі постійно і е, контролювати. І е, помімо цього всього ще й думати, як, як треба рости. І е,
А що для тебе успіх?
ну, от, е, на даний час, е, от, е, коли є мережа перукарень, і коли вони всі працюють і е, е, працюють, е, все вдало працює, е, для мене на даний час, ну, саме якщо ми говоримо про бізнес, е, саме от, е, ро- досягти, е, щоб була мережа по всій Україні інклюзивних, безбар'єрних, щоб могли допомогти якомога більше людям, які це потребують.
Так успіх — це все-таки що? Кількість, прибутковість. Що таке успіх у вашому?
А це все, а це все з- разом в сукупності.
Чи задоволення від бізнесу?
Це щастя бізнесмена. Успіх — це щастя бізнесмена.
Ну, багато підприємців останні роки особливо кажуть, що успіх – це коли виплатив зарплату, платив податки і ще лишилося на заправку авто.
<laughs> Ну, жартую, звісно, але е, з того, що я бачу, як Ігор говорить про свою справу і під час навчання на програмі «Траєкторія», і коли він отримав міні-грант, як він з цього радів, і реалізація, це от такі маленькі якісь кроки. Е, мені здається, що в випадку Ігоря успіх – це він так кайфує від того, що він робить, йому так це подобається. І я бажаю всім підприємцям, щоб ви кайфували від того, що ви робите.
По очах видно, що Ігор кайфує. Я от зрозуміла все-таки вже за вас, да, що успіх – це, напевно, неймовірна радість. Успіх – це неймовірна радість від того, що вам щось вдалося. Да? І нехай все задумане вдається.
Так. Я, я хотів ще додати, що саме е, я ж працював там в наймі, там в- на одній роботі, в іншій роботі, і е, я не полишав, е, у мене відразу не виходило, щоб е, мати якусь справу, але я е, постійно думав, як це започаткувати і, можливі, шукав шляхи до- для того, щоб це реалізувати. І е, саме я знав, що коли я знайду цей шлях, то я буду, е, я буду задоволеним життям, я буду щасливий. І коли я зараз цим займаюся, не все ідеально, не все е, так, як хотілося. Але ж е, і життя, е, дощ, сонце світить, і кожен день воно все міняється. От, і е, ми мусимо навчитися танцювати під час дощу. Розумієте? І е, я так працюю, і я розумію, що трудності будуть, і хто хоче розпочати свою справу, це буде нелегко, будете стикатися з трудностями, ризики завжди будуть, сумніви завжди будуть, але ризик – це є нормально. Це, е, він виникає тоді, коли е, ти щось е, робиш нове, коли ти щось робиш невідоме. І е, треба е, приймати їх, треба оцінювати ситуацію, що в мене є, що в мене буде, як мені це може допомогти, розділити їх, якщо це велика якась ціль, е, кажеться нереальною. Ніхто ж відразу не може відкрити мережу по всій Україні. Вони ж починали теж е, з чогось маленького. Аптеки, так? Ми говорили сьогодні.
Ігоре, Ігоре, я з вами поділюся, вибачаю, що перебиваю. Да? Ну, мені неймовірно дійсно було цікаво вас слухати. Скажу чому. Ви свою почали промову з тим, що ви новачок в бізнесі, так? Ви е, мрієте, прагнете масштабуватися. Е, да, ми теж щось починали, бо я вже та, яка має в штаті п'ять тисяч працівників і вже вісімнадцять представництв по Україні і за кордоном. Я вам що хочу сказати. Ваші е, слова, от, в принципі, для мене були дуже важливі, я їх дуже уважно слухала і дуже хотілося б, щоб всі почули. І я недаремно заакцентувала на слові «успіх».
Е, Закінчила свою промову зараз буквально так, от перед цим реченням про ризик ви говорили. Дійсно, я хочу сказати тепер як успішний бізнесмен, тому що я себе можу дозволити так назвати, що перш за все не потрібно боятися ризикувати. Це перш за все. Так а що таке успіх? Я в свій час вивела його для себе. Це робити те, що ти любиш. І любити те, що ти робиш. І неодмінно успіх полюбить тебе. Якщо ми будемо робити те, що дійсно нам подобається, і ми не будемо боятися ризикувати, то ми неодмінно досягнемо успіху. А успіх – це в тому числі і прибутковість, це однозначно.
Форма успіху.
Дякую дуже. Ігорю, дуже дякую за те, що ділишся, за те, що поділився, за те, що сім, вісім, десять місяців тому зробив такий чи інший крок. Бо е, ті ветерани, котрі сьогодні їздять на міжнародні змагання і піднімають український прапор, ті, хто розпочинають власну справу, ті, хто лобіюють інтереси ветеранського середовища, ті, хто дбають про безбар'єрність, це, ну, таке, може, дуже гучне слово, агенти змін, але, ну, це насправді так, тому що на вас дивляться інші ветерани і ветеранки. І я безмежно дякую за цю розмову. Е, я знаю, що ти дуже хвилювався, але е, хвилювання тут, напевно, зайве, тому що тут, подивись, всі свої, всі дуже уважно слухали, і я впевнена, ще як мінімум один новий підприємець або підприємиця, е, послухавши речі, про які ми сьогодні говорили, народиться на Рівненщині чи загалом.
Так.
Є у нас колега, теж ветеран із Запорізької області, який каже завжди, я стараюся допомогти хоча б одній людині. Якщо я допоміг одній людині, то я допоміг всім. Тому що від одної людини далі йде інша людина, інша, інша. Дякую дуже. І в нас теж є подяка за участь в сьогоднішньому форумі для Ігоря.
Дякую.
Ой, і мені подяку приготували. А за моїм підписом чи ні? <laughs> За моїм. Дякую дуже.
Дякую.